Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене ось така новорічна розпаковка замовлення від компанії Вірена. Я хочу всіх поздоровити з прийдешнім новим роком і побажати всім вам мирного неба над головою. І зараз будемо з вами відкривати цю посилочку. Я встигла її забрати в 2022 році, але не відкривала, щоб під ялиночкою був подаруночок. Вже третій рік підряд в мене на Новий рік подарунок від Вірени. І зараз ми з вами його відкриємо. Так, дивимось, що ж там надійшло. А поки я розпаковую, я вам хочу розказати, що з 28 грудня по, здається, 9 січня, якщо не помиляюся, на сайті Вірена проходить акція. Так як Вірена зараз на новорічних канікулах, то на замовлення від 1 гривні до 190 ви отримаєте схему А5 в подарунок. На суму від 190 до 590 гривень ви отримаєте схему А5 та набір кулончиків. Це такі дерев'яні кулончики, там зірочка, літачок, сердечко і, здається, ще щось, ще якісь дві фігурки. А на суму понад 590 гривень ви отримуєте схему А5, схему А4, набір кулончиків, а також брошку. Ну що ж, давайте з вами розпаковувати, що ж тут надійшло. Так, от тут щось випадає, і тут друга частинка. Так, давайте будемо дивитися, що ось в цьому листочку. Ось це такий листочок, який я написала Вірені. Так, ну давайте подивимось. Тут взагалі в мене йде два. Так, дивлюсь, що в мене схема А4Н193, вона 48 гривень. То зараз я порахую, скільки це виходить, чи додали її в вартість, чи не додали. Здається мені, що її все-таки додали у вартість. Ну, буду передивлятися по вартості. Так, бісер 58 гривень, набір бісеру 165 гривень і схема 48. Усього три найменування на суму 271 гривня. Здається, що мені схему все-таки порахували. Ну, я з Віреною зв'яжусь і я спочатку порахую. Так, позицій в чеку 3 і товарів всього 3. Так, ну що ж, будемо дивитися, що мені тут надрукували. Надрукували ось таку схему, так як я і хотіла. Це схема за конкурс від компанії Вірена.
Активний коментатор місяця. Ось така схема. Це схема А4Н193. І до неї ось такий набір бісера. Я вже собі зробила скріншот цієї схеми в Фейсбуці. Чому я зробила скріншот? Бо ви бачите, що тут немає позначок. Тому я зробила скріншот з позначками. Замовила ось такий набір бісеру. Чому я замовила саме набір? Бо я хотіла подивитися, які кольори надає виробник. Так, от зараз я відкриваю скотч. Це такий фірмовий скотч від Вірени. Так, відкриваємо і дивимося, що ж там надійшло. Так, зазвичай, коли раніше замовляла набори, то це була така паперова обгорточка і целофановий пакетик. А зараз все йде в коробочці. І от написано, в набір входить бісер, нитка та голки. Є на українській мові, на російській, на англійській і ще на польській. Так, зараз я відкриваю. Дуже важко витрусається все це. Так, ага. Ось такий набір. Бачите, тут зверху ниточка, бісер по кольорах. Так, ага. Так, ось такі кольори бісеру. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Це саме те, що я і очікувала, що буде 4 зелених кольори. 4 зелених кольори, ось такі 4 зелених, білі і рожеві. Ну, от в мене з чим була проблема, це з рожевими. Оці я знаю, що це за рожевий, а оці я не знаю, що це за рожеві. Так, ну що ж, давайте я бісер з набору вкладу. Голочка ось тут. Ось така маленька голочка і котушечка з ниточками. Далі я ще замовила собі бісер 50 грамів. Так, зараз я вкладу, щоб не потеряти, як кажуть, не загубити точніше. Ось такий бісер. Ви бачите, це блискучий бісер номер 27060. У мене є 80-й, то я замовила 60-й. Але треба мені, знаєте, на листочок записувати, які кольори в мене є, бо я вже другий раз замовляю те, що в мене є. А далі ось це все, це подаруночки від Вірени. Це схемка ось така, янголятко від Вірени. Миле таке створіннячко, навіть, як це сказати, ангелятко хлопчик, бо він в синьому. І він такий сидить на подушках. Це такий, знаєте, фей-подушок. І ще ось таке замовлення. Зараз, точніше, не замовлення, а подарунок. Зараз відкриємо і подивимося. Так, Вірена написала веселих свят. Хочеться цю наліпку якось відкрити, щоб зберегти. Так, зараз я її обережненько відкриваю. Відкриваю я обережно, бо я це веселих свят я хочу зробити магнітик. Так, я його зараз відклеюю. Цього року я зустрічала Новий рік от в такій патріотичній футболці, жовто-блакитній. Так, от наліпку я вже зняла. Така красива наліпка. Я думаю, куди б її причепити. Давайте поки що на пакетик, а потім я ще раз її відклею. Ну і давайте дивитися з приємнішого. Так, тут в нас іде календарик. Це буде особливий новий рік, коли усі загадають одне і те ж бажання, і Україна переможе. З найкращими побажаннями торговельна марка Вірена. Тут календарик український і ось така цукерочка. До речі, дуже смачна цукерка. З написом, бачите, «Любіть Україну». А далі ось така іграшка. Бачите, цього року Вірена робить якісь нові іграшки. Так, показую зразу артикул. І оце іграшка з ангеликом і з сніговичком. Тут скільки в нас здається? 6 кольорів. Два червоних, один чорний, один, здається, сірий, помаранчевий та жовтий. Знаєте, всі ці кольори в мене є, тому можна буде відшити навіть до ранку під зараз перегляд якоїсь передачі новорічної, то можна відшити. Що в нас входить в набір? У нас входить ось така рукавичка, яка буде доречна висіти ось тут на ялинці. Бачите, в мене на ялинці вже висять зайці від Вірени. Оцей Франкенштейн, як ми його назвали. Але іграшки я не пошила. У мене немає ось таких ножиць, щоб обробити краї. І тому я чекаю, коли Вірена вийде з відпустки зимової і зможуть мені зробити другу сторону іграшок. Або навіть купити, знаєте, таку саму схему і відшити такі самі, і з другої сторони зробити зайців. Ну, не знаю, може я так і зроблю. Тож, давайте подивимося все-таки по рукавичці. Ось така рукавичка. Бачите, тут є місце, через яке ми вишиваємо. Ось так Прокалюємо голкою і вишиваємо. Тоді, коли ми вже вишили, ми наповнюємо синтепоном. І оцей краєчок, бачите, він тут не зашитий. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ось тут закінчується нитка, цей шматочок вам доведеться зашити самостійно. Так, іграшка дуже-дуже гарна. Мені вони дуже подобаються, такі іграшки. Це якісь новинки від Вірени. Так, і зараз подивимось, що Вірена надіслала ще мені в подарунок. А в подарунок ще вони надіслали ще ось такого, як це називається, Дід Мороз або Санта Клаус, я не знаю. Ну, давайте будемо, так як я ще народилася, не ще народилася, а народилася в Радянському Союзі, то це в мене буде Дід Мороз. Але знаєте, як жартують, цього року до українців Дід Мороз не завітає, бо українське ПВО його не пропустить. Тому ось такий Дід Мороз до мене завітав. В цьому Діду Морозі 11 кольорів. Сірий, білий, 3 червоних, 3 синіх, чорний і 2 коричневих. В мене ці всі кольори є. Єдине, що в мене залишилось трошечки чорного, тому щось я придумаю з чорним. Або навіть, знаєте, що це взуття можна вишити навіть темно-коричневим, а пасок все-таки чорним, бо не буває в цього Діда Мороза паска. Але знаєте що? В радянського Діда Мороза в нього був, як то кажуть, халат. Так? А в цього пасок. Тоді це здається, що все-таки це Санта-Клаус. І от дивіться, коли ми цього Санта-Клауса вишили, він вишивається з двох сторін. Далі його буде потрібно зшити. І як його зшивати? Бо я коли купувала одного разу ведмедика, то було його дуже важко зшити. То, знаєте, мені здається, що треба буде або купити ножиці фігурні і вирізати фігурно. Я зараз намагаюсь скласти. Так, ось нібито так складається. Або купувати фігурні ножиці, або все-таки оздоблювати його якось, як то кажуть, косою бійкою. Але здається, що, знаєте, оці фігурні ножиці потрібно буде купити, і вони, як то кажуть, пригодяться, згодяться мені в рукоділлі. Ось такий в мене подаруночок від Вірени, замовлення. Я вам дякую за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.